Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Dolce Gabbana, який називається Dolce Blue Jasmine. Я коли побачила цей аромат, я подумала, яка ж класна пляшка, який класний колір, такий дуже-дуже красивий. На мою думку, це, мабуть, найкрасивіша пляшечка з цієї лінії. Ви поки підписуйтесь на мене, а я вам буду розповідати про цей аромат. Тут дуже класні ноти. Знову, я, побачивши ноти, я така думаю, треба його тестувати 100%. Тут ноти фіга, жасмин самбак та кедр. Тобто тут є фіга і жасмин самбак, це дві моїх улюблених ноти взагалі. Я подумала, вау-вау, потрібно, потрібно тестувати. Я дуже рада, що я його затестувала. Перший раз я його тестувала в магазині, а потім я ще повернулася до магазину і мені дали не фірменний оцей пробник, а той, що, знаєте, там відпшиканий трішки. Ось. І я ще дуже класно напшикалася в магазині. Ну і, коротше, зараз я вам все розповім. Я можу сказати, що я трішечки це не той аромат, що я очікувала, бо я думала, що там буде фіга або якась зелена, або, наприклад, трішки молочна. Тут воно і не зелене, і не молочне, і якось не можу сказати, що воно дуже фруктове. Тобто всі оці три фіги, і зелена, і молочна, і фруктова, всі разом. Ще я тут відчуваю одну ноту, якась, знаєте, така свіжа нота. На мою думку, оці три ноти, які на фрагрантиці написані, щось вони, може, не повні. Бо я тут відчуваю ще й ноту свіжості. Така щось така свіжа така нота, як така водна нота, щось таке. І це дуже класно, бо на весну, на літочко це просто класний аромат. Я трішечки розчарована, і розчарована і ні, потрібно вам сказати, тим, який тут жасмін. Тут жасмін не індольний, тобто тут немає оцього індольного хвіста, який іноді, так, знаєте, трішечки запах у нього, як би так сказати, фікалівий трішки. Ну, таке є, у білих квітів є оцей індольний такий запах. Тут його нема. Тобто, якщо ви полюбляєте білі квіти, і ви їх любите, і ви їх любите Всі ціло, тобто білі квіти, ви їх не можете любити окремо. Я люблю квіти білі, а індольну частину я не дуже люблю. Да? Якщо так, то тоді цей аромат для вас, бо індольної частини тут зовсім нема. Мені б хотілося, щоб індольна частина, хоча б трішечки вона б тут теж була, щоб жасмін тут був реалістичний. Що хочу сказати? На жаль, цей аромат на мені, він не дуже стійкий. Коли я роблю свою канонічну спробу одного пшика, я роблю один пшик, я дивлюся, наскільки цього хватає. Мені вистачає, мені не вистачило навіть на годину. Тобто після однієї години я його майже не відчуваю на собі. Коли я його перший раз тестувала в магазині, мене прям таки, я можу сказати, облили цим ароматом і одяг, і руку мою. Руку, я не знаю, 7-8 пшиків зробили. Одяг теж. На одязі супер, на одязі все стійко, класно, суперово. На руці оці перші 5 хвилин, коли набризкали цим ароматом, ви відчуваєте цю фігу, ви відчуваєте білі квіти, цю свіжість, все класно. Потім якось, якщо ви оту руку більше не чіпаєте і через годину тільки протестуєте знов цей аромат, зрозумієте, що, ну, принаймні так було у мене. Мені стало, ну, не дуже було зрозуміло, що це за аромат, бо потім я не відчуваю ні фігу, ані фігу, ані квіти. Щось є, щось приємне є, але я не можу сказати, що це той аромат, який на мене налили. Тобто він після деякого часу, він просто, знаєте, він міксується так, міксується в щось приємне. Щось приємне, але те, що ви не можете потім сказати, так, оце фіга, оце то, оце то, оце то. Я, принаймні, не змогла. Але те, що на мені було, те було приємно 100%. 100%. Не дуже стійке, не дуже стійке, але, ну, це таке, знаєте, я тут думаю, що може це моя хімія шкіри, бо я вам вже цю історію розповідала, що, наприклад, Монталь Intense Cafe, який там у них є, якщо я навіть роблю дуже багато пшиків, 10-12, менш ніж 2 години у мене на шкірі оце тримається. Монталь, Монталь, да. Я так думаю, що це просто якась, ну, Від шкіри залежить, я так думаю. На мою думку, це саме так. Тобто, про те, що вона на мені не тримається, оця композиція, я не можу сказати, що вона буде і на вас так. І ще одна цікава річ, це я набризкала от сюди дуже-дуже багато і поклала на стіл, і залишила на столі десь, може, навіть більш ніж на цілий день. Заходжу до кімнати, і я відчуваю цей запах в кімнаті. Тобто від блотера цей запах іде, і його чути в кімнаті. Що хочу ще сказати? На блотері я відчуваю те, чого я не відчувала ані на шкірі, ані на одязі. Я відчуваю кріп, люди, кріп. Я не могла зрозуміти одразу, що це таке було. Я розпочала читати відгуки інших людей на фрагрантиці, і деякі люди сказали, так, це кріп. Люди, це кріп. На мені його нема, на шкірі його нема, на одязі його нема. Він у мене є тільки на оцьому папірі. І це добре, бо кріп, ну, це не такий аромат, щоб мені хотілося б в ньому ходити. Хоча я можу сказати, що деякий час назад Jo Malone зробила колекцію, колекція так і називалась Garden, там щось таке, яка була присвячена саме огороду та оцім рослинам, які там є у нас там морква, кріп, щось таке. Так що це і непогано. Але я вам кажу, кріп я відчуваю тільки на папірці. Тобто, я не можу сказати, що це поганий аромат, ні. Я думаю, що це буде класний аромат, зокрема на літо, коли ви хочете щось таке свіже, красиве, не складне. Дуже, знаєте, взяв, набризкався, пішов, і ти класний, свіжий. Чи можу я цей аромат порадити як моноаромат фіги? Ні. Як аромат для тих, хто дуже любить жасмін, теж ні. Бо є фігові і жасмінові аромати найкращі, ніж це в багато разів. Але це непоганий аромат. І ще хочу сказати, що є один аромат, це була лімітка, якщо я не помиляюся, аромат від Elizabeth Arden з фігою. Ось тут фіга, як на мене, Аромат Елізабет Арден Green Tea з фігою. Ось тут оця фіга, вона трішечки схожа на ту фігу. Тобто, якщо ви знаєте той аромат, якщо вам та фіга сподобалась, то спробуйте цей аромат тоді теж. Ось. Так що я не думаю, що це поганий аромат. Я думаю, що ну, це не погана річ. Але ось стійкість, але це таке, знаєте, це особисте. Ви мені розкажіть, чи ви його вже тестували, чи ви його купили, як він вам, чи він вам сподобався, чи ні. Бо мені це завжди цікаво. Я вам дякую за вашу увагу. Доброї вам середи. Ми з вами побачимось у неділю. Па-па!